Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Подивіться, які в мене красивезні яблучка. Так, десь трішки побиті, тому що падають із дерев, і їх в мене дуже-дуже багато. Вирішила я сьогодні приготувати із них такий, знаєте, десертик. Що саме? Хочу повитягувати цю серединку, тобто почистити їх, так? І наповнити медом. Дівчата, це буде така смакота, що не передати. Дехто додає горішки, родзинки, ну хто що за смаком любить. У мене будуть просто з медом. Так, ну що, дівчатка, розпочнімо чистити наші яблучка. Отже, дістаємо цю серцевинку. Я не буду дуже заглиблюватися. Достатньо трішки почистити для того, щоб можна було сюди налити меду. Нічого, як десь будуть траплятися зернятка, насінинки маю на увазі, нема нічого страшного. Знаєте, яблук багато, думала, що його приготувати. І згадала, можна ж такий десерт зробити. Взагалі-то я хочу сказати про те, що це не просто десерт, це досить корисний, корисна страва, тому що, дівчата, особливо для тих, хто має захворювання кишково-шлункового тракту. Тому яблучка запечені, тиква запечена, можна з медом, можна з іншими сухофруктами додати. Ну, тобто тут немає, як то кажуть, такого чіткого обмеження. Хто що любить, як то кажуть. Мені достатньо, щоб налити сюди мед, і він розійдеться аж до самого низу. Яблучка різні тут в мене, і великі, і маленькі, тому ви вже дивіться, хто які там любить, хто скільки. Я ось такий листик зараз запечу у духовочці, і буде смачно. Так, мені для того, щоб налити сюди медку, і буде смакота. Так, ось такі яблучка. Де зеленкувати. Ну, щоб так їсти, то ви бачите, вони ще такі, ну, їм би ще б постигнути. Але вони з дерева вже падають і нічого не поробиш.
Так, і так далі продовжу чистити. Так, ну що, яблучка вже почистила, підготувала їх до наповнення меду. Ось такий в мене, в кого вже засахарився, дівчатка, треба б бажано б хоч трішки б. Та, хоча, знаєте, він і в духовочці розтане. Ось так от наповнюю. Дехто зверху посипає горішками. Це смачно. Духовку я вже розігріла. Кожен вже сам орієнтуйтеся по часу, скільки. Духовочки є різні, в кого електро, в кого газова. Щоб вони підрум'янилися, запеклися, стали такими м'якенькими. Дивіться, який в мене медок. Смачно буде. Особливо, коли вони пропитуються медом. Така смакота. Хто тикву запікає, можна теж шматочками, можна кашу робити, так, із тикви. Я в цьому році ще з тиквою нічого не робила, та й, в принципі, у нас її немає. Так, ось так от кожну яблучко наповню. Смакота буде, дівчатка. Ну що, заповнила. Мед, до речі, в мене свіжий, тобто, як свіжий, цього року викачаний, ще не засахарений, тому смачно. Отже, ставлю зараз розігріту духовочку, хай запікається, потім з вами побачимо, що в нас вийде. Ну що, наші яблучка запечені з медом готові. Ось такі вони красивезні, смачні. Головне, що пропечені з медом, рум'яні. Такий, знаєте, кисло-сладкуватий має бути смак. Давайте спробуємо. Дала їм трішки остинути, як то кажуть, тому що гарячий мед не рекомендовано до споживання. М-м-м. Як це смачно! Тому, дівчатка, візьміть собі на заміточку, якщо в кого багато яблучок і не знаєте, що приготувати. Тому як один із варіантів ось такий яблучно-медовий десерт.